Світера мікс, перший сорт, 10 кілограмчиків по ціні 1000 гривень за цілий кульочок. Так, у нас тут чоловічі та жіночі модельки і розміри будуть всі різноманітні дорослі. Так, це у нас іде ось така жіноча моделька, це, до речі, Zara і розмір Елічка. Дивіться. Ось така моделька в розмірі L, такий гарний персиковий колір. Наступна моделька йде ось така. Це йде теж більшого розміру, такий як гольф. Ось така моделька. Так, наступна. Це у нас Tom Tailor, розмір XL. Ось така моделька брендова. Далі. Це теж, до речі, Tom Tailor, тільки це вже буде чоловіча моделька. Я думаю, розмір ML. Або так, ML. Наступне це Giannina. Великий гарний розмір жіночий. Далі. Ось така моделька S. Oliver, розмір 40. Далі. Ось така безрукавочка. Вона йде подовгувата, по розміру елічка. Ось така моделька. Далі. Дуже теплесенький світер, розмір 38. І дуже гарний колір. Так, кардиганчик. Ось така моделька. Це, до речі, H&M. Такий темно-синій колір. Так, наступний. Розмір М. Ось така моделька. Далі ще один кардиганчик. Атмосфера, розмір 38. З кишеньками в'язаний, дуже класна моделька. Далі йде ось такого плану. Так, S. Oliver і розмір буде S. Спереді трішечки укорочений, ззаді подовгуватий. Далі, оцей взагалі шикарний, це Vero Moda. Дивіться, як класно виглядає, дуже крута в'язочка. Ось така моделька. Далі H&M, це буде розмір S. Ось така моделька. Так, наступний світер, це не знаю, що за бренд, він такий більш тонший. Так, далі. Ось така моделька. Ніжно-розовий. Далі ще один кардиганчик. Це, до речі, йде з капюшончиком моделька. З кишеньками. Далі розмір 50, жіноча модель. Так, наступний знову ж таки в'язаний. Ось такого плану. Так, це канда, розмір L. Ось така модель. Далі. Ось такий подовгуватий, чоловічий, чорний, великий гарний розмір. Далі у нас попадається Vero Moda в розмірі Елічка, такий колір бургунді, можна сказати. Ще один кардиганчик. Дивіться.
Ось така моделька з кишеньками. Теплесенький, гарненький, зараз осінь уже скоро. Далі ось така моделька в'язана. Далі ось така моделька жіноча. Далі такий гольфик. Наступна моделька ось такого плану. Теж більший розмір. Наступна ось така. Чоловічий. Так, розмір пише 5XL. Ось така моделька. По розміру пише 5XL. І останнє це ось така моделька в розмірі емочка. Ось така. Можна поправити, як забажаєте. В принципі, все. Повністю цілий лотик я вам показала. 10 кілограмчиків по ціні 1000 гривень за цілий кульочок.